Слава Україні! Останній раз я говорила з цієї сцени 19 числа вночі. Я бачила перед собою той Жовтневий палац, де насувалися беркутівці зі щитами, а попереду, коли спалахували заграви, я бачила людей з автоматами. І вони йшли все ближче і ближче просувалися, тому що, ну як могли наші сотні самооборони стояти без кулі? Вони відступали, і Беркут насувався. І тоді я думала, насправді, що це кінець. Насправді я думала, що я не доживу до ранку. Я дивилася на людей і бачила тих людей, яких я думала, що вони не доживуть. Мені здавалося, що я бачу їх востаннє. І я зараз стою знову тут. Певно, тих людей, можливо, яких я тоді бачила, вже тут немає. Частина була вбита. Але я хочу сказати, чому ми тоді стояли, чому ми тоді не розбігалися, коли насували озброєні беркутівці, не тільки беркутівці, я думаю, там були представники інших держав. Чому ми тут стояли? Ми тут стояли і готові були померти за Україну, померти за майбутнє своїх дітей, померти за гідність, померти за право свободи, за право бути вільними. І зараз я хочу сказати, що ситуація змінилася. Да, багато людей тут перетворилося в солдати. Але зараз ми повинні працювати на свою країну. Тобто за те, що ми готові були померти, ми повинні зараз працювати. Ми повинні платити податки. Ми повинні йти на роботи, виробляти національний продукт.